Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І сьогодні у нас на огляді розумний годинник, який створений не просто для спорту, а для екстремального життя. KOSPET TANK T3 ULTRA 2. Перше, що відчуваєш, коли береш його в руки, це вага. 83 грами – це дійсно багато, як для смарт-годинника. Екран прикритий загартованим склом Corning Gorilla Glass 3, яке також витримує механічні пошкодження. А тильна частина корпусу зроблена з композиту, поліамід плюс скловолокно плюс сталь. Кнопок тут 4, по дві з кожного боку. Натискаються з приємним кліком, не люфтять і не хитаються. Ремінець силіконовий з шириною 22 мм, знімний, комфортний. У Tank T3 ULTRA 2 встановлений 1.43 дюймовий AMOLED екран з роздільною здатністю 466 на 466 пікселів і щільністю 406 ppi. Він підтримує Bluetooth 5.3, що забезпечує швидке з'єднання з телефоном і стабільну передачу даних без обривів. Годинник живе 12-15 днів. Якщо навантажити його по повній, постійні GPS-дзвінки, яскравий екран, максимум функцій, буде 5-8 днів, що все одно дуже круто. Якщо в тебе є щось додати до цього відео, обов'язково пиши коментарі під цим оглядом. Не забувай підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну і звичайно, з вами як завжди був Юра, і на сьогодні це все.